Виявляємо малошвидкісні, швидкісні цілі. Дуже багато противник запускає в нашому напрямку шахедів, безпілотних літальних апаратів. І в основному це в нічний час.
Буває, що виявляємо і 20, і 30 цілей. Готовність починається о 9:30 і до 3, до 4 ночі. А потім може бути пуски крилатих ракет, калібрів, ну і так далі.
Дуже багато переміщень. Зразок техніки доволі таки дорогостоящий, тому його потрібно зберегти. Полювання за нами ведеться постійно, переміщень дуже багато. І це, ну, доволі таки важко.
Даний підрозділ, а саме його мобільна вогнева група, здійснила переміщення та коригування по маршруту прольоту ворога та здійснила ураження одного із них.